Приветствую вас, мої подписчики, ті, хто коментує, ставить лайки. Вам велике дякую. Сьогодні у нас на розборі калькулятор Электроника С3-22. Ось такий калькулятор. Ми його розберемо, поки не знаю, з якого він року. Ну, думаю, по ходу ми розберемося. Нема ніяких тут, бачите, цифр. Тільки Электроника С3. Всередині, може, знайдемо якісь дані. Зараз я відкручу оцих пару болтів, щоб вам не це. І відкривати будемо кришку разом. Для вас секунда. Так, відкрутив я 4 болтика. Открываем крышку. Пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам. Ого. І платки, платок ми не бачимо деталек. А нічого, зараз побачимо. Ось така плата. Два таких железных, дві таких железных мікросхеми. Ось такі. І бачимо, є позолотка одна. Ось така деталька наша хорошенька. Напишіть, хто знає ціну такої деталі в коментарях. К14, 6Г і так дальше. Ми побачимо дальше. Так, і ця штучка у нас тоже винімається быстро. Що у нас тут? Моторчик і переключатель. Не моторчик, а оця, як його? Ну, ви поняли. Намотка. Медна. І ще з якою там штукою. Який рік? На деталях що у нас тут показує рік? 82-й. 81-й. А тут у нас надпись 12, 12. І щось не можу розібрати. Ну точно ж не 56 рік. Не може ж такого бути. З роком не знаю, може, розберусь сам, напишу в коментарях, якщо розберусь. Ну, бачите, 81 рік уже є. А так тут не зрозуміло, з якого року. Хто спеціаліст, може написати. А у нас вот такие. Хочете — розбирайте, хочете — ні. И, кстати, кнопки, кнопки, кнопки. Кнопки тоже вроде бы будут герконові. Точно не знаю. Давай откроем одну.
Ні, нема геркона. Не, не герконові, кнопки не герконові. Просто це посеребрення тут чуть-чуть є вроде бы. Все, дякую за обзор, ставимо лайки, хтось щось доповнюйте, будь ласка, буду дуже радий. Кстати, переходьте в наш Telegram-канал. Ссылка буде в коментарях. Там ми купляємо, продаємо, хвастаємось разними находками, як на барахолках, так і з копа, і з гуманітарок. І продаємо, купляємо. Головне, в описанні читайте, хто що робить. Все, всім дякую.